Ось такий дев'ятикілограмовий красень гарбуз у формі квітки можна купити на Довгинцівському ринку лише за сто сімдесят гривень. Минулоріч, кажуть продавці, він вартував тридцять. У порівнянні з минулим роком ціни на овочі нового врожаю виросли майже вдвічі, констатують продавці.
Огурцы были двадцать двадцать два в такое время, а сейчас пятьдесят пять.
Помідори.
Помидоры двадцать пять. Были пятнадцать, двенадцать в прошлом году. Капуста дванадцять, десять было в такое время. Зараз вісімнадцять.
Ціни кусаються, та осінь нагадує про зиму. Як правило, саме в цю пору криворіжці роблять заготовки овочів на зиму. Щось консервують, щось зберігають у свіжому вигляді.
Мне бы хотелось при- купить лук вообще. Здесь говорят, что хороший лук вообще есть. И картошка тоже отличная вообще. Так что рекомендую вообще. А если уже большим оптом, то лучше уже на оптовом рынке покупать.
Взяла морковки, зараз візьму капустинку, а бурячок свій є. Морковка двадцять три, помідори шістдесят жовті, красиві, і капуста вісімнадцять. Картошечку беру мішочків п'ять. Другий раз мало, п'ять мішочків докуповуємо.
Огірки, помідори своїх, дуже гарний врожай в цьому році. Дуже багато консервацій. В цьому году не садив перець, то купляв перець. Закривали морс з помідорів, сок, аджику. Ми огірки солимо.
Все консервуємо, все закриваємо, щоб потім не було, не ходити по магазинам.
Борщові. То это
В возрасті вже нам тяжело зимою ходити, а тоді відкриваємо свої баночки і кушаємо. На нашу пенсію, яку ми знаходимося, іноді приходиться економити, іноді і з м'яском економити.
не, не іноді, а постійно.
Да, да, да.
Постійно.
Ну, раз візьмеш, вже там на неділю можна приготувати.
Постійно.
Яблука з Вінниці, кавуни з Апостолового, розповідає про свій прилавок Михайло.
Своя картопля і саме дешевше. Бора-бора, бора сорт, очень добра. Внутри біла, домашня, по десять і по тринадцять. Лучок на опті двадцять п'ять, а у нас двадцять три. Кабаки добрі, очень солодкі, можете попробовать.
Замість традиційно дешевших врожаїв з Херсонщини цьогоріч дорожча альтернатива.
Закупка подорожала. Помидоры двадцать пять тридцать, перец сорок пять шестьдесят красный. Вот такие. И кабачки пятнадцать, и морковка двадцать пять. А Херсона нету, Николаева нету. Поэтому лук, цибуля, вот это дорого очень. И арбуз дорого, поэтому.
Господині кажуть, з подорожчанням овочів суттєво зросла і вартість борщового набору.
Проти минулого року десь ціни піднялися тридцять сорок відсотків. Так що цибуля була прошлий рік, можна було купити і десять, і п'ятнадцять, а в цім році ж бачимо і двадцять дев'ять, і тридцять.
Ну і капу, і
Ну, якщо прикинути, щоб взяти і м'ясо, м'ясо ж сто п'ятдесят, сто вісімдесят, в залежності від яке м'ясо, то щоб зварити борщ, це на сім'ю, виходить двісті.
Продавці на ринку розводять руками. Цього сезону загадувати наперед важко, а запасатися на зиму радять уже зараз. Дешевшати не будуть уже овочі?
Это зависит от обстановки. Если будет победа у нас, Херсон откроется, будет, будет нормализоваться все. Лучше постепенно запасаться.
Причина здорожчання продуктів і, зокрема, овочів, насамперед війна, зазначають економісти.
Споживаємо вітчизняну продукцію.
Підвищився курс долара, змінились логістичні маршрути та ланцюги постачання.
І на сьогоднішній день ми, по суті, споживаємо вітчизняну продукцію, яка має дуже високу якість і, в принципі, велику кількість. То ніхто не буде завозити продукцію з-за кордону, тому що за неї треба розраховуватися валютою, а валюта подорожчала, тому така продукція з-за кордону буде набагато дорожча, ніж вітчизняна.
Через зниження купівельної спроможності людей подорожчання не буде стрімким, кажуть фахівці. Щодо заготівлі про запас, радять враховувати наявність умов зберігання. Інакше економія може не виправдатись.
Зараз сезонне йде збір овочів, великий обсяг овочів і, безумовно, ціни більш-менш урівноважені. Йде зима, йде похолодання, і ми будемо свідками незначного, але все ж підвищення цін на овочі. Для зберігання овочів їх потрібно закладати в певні сховища, а це і додаткові енергоресурси, які зараз подорожчали, витрати на оплату праці і таке інше. Все це, безумовно, призведе до підвищення цін на овочі.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький, Валерія Косигіна. Цей день.